І всім привіт, народ, з вами Furtix Personal. І як ви бачите, я вже починаю, я вже почав знімати з Bandicam. Тому що Fraps в мене, я не міг знайти той Fraps, з яким я колись знімав. Тим більше там той мені привіз віруси. Ну і як ви поняли, це дійшло до того, що в мене полетів канал. А так то я тепер знімаю з, з Bandicam. І так як в мене ще є проблеми з іграми, то я наразі знімаю Counter City. А, і я думаю, ви питаєте мене, чому ж не було відео? Ти ж маєш же Fraps. І я відповім на це питання. Просто вся річ в тому, що ще тяжко знайти нормальний Fraps, який скачається, буде знімати звук і все то, що ти хочеш. І ну і так то більше нічого не можу сказати. А відео будуть виходити, я думаю, не кожен день, це я вам кажу вже, не кожен день. І будуть виходити по дев'ять, по вісім хвилин, тому що і, тому що інші відео виходять капець як довго. Вони будуть дуже довго грузитися, не буду нервувати, і я буду викладати відео. Так що буду виходити відео, але, ну, ви поняли. Коротше, тим часом, як я розговорився, вже пройшла хвилина цього, цілого матчу, а в мене... А я за красне граю. У мене вже... У мене пройшло вже дві хвилини. Я мав... Так. Ну, а вже тим часом я продовжую знімати відео. У мене якісь були лаги, нічого, але я, як бачите, вже в ігрі. Я тут був одного чувака попав, хоч би він ще йшов. Ну да ладно, я, я... Чекайте, я не піду на їхню базу. Який сенс? Ай, лагає мене трохи. Трохи. Та я так промазав, блін. Ай! Я краще сам був. Ясно, мер сам. Жирний не все в окно. Ясно. Ясно, понятно. Нічого. Як так? Ну все, пацан, ти на мене рвався. В смысле в мене такий слабенький калаш? В смысле? Так, так, так. У мене такий калаш. Чому не калаш перший? Алло. Да! Хедшот. Ну ясно. Понятно. Я один, ясно. Нафіг.
Все, дальше йдемо. Ну, блін, чого воно так лагає, Господи Ісусе! Пожалуйста, ну не лагай, ну, пожалуйста, ну, Ісус, будь ласка. Дякую, іди най. А я виходжу з цієї ігри. І я подивлюсь, яка там в мене фігня. Так. <coughs> Штаб. Оружие. Так, автомат. Та в мене навіть нема того автомату. А, походу він не поставлений. Ну да пофіг. Битва. І давайте зайдемо за ангар задній двор. Ангар задній двор. Там, де... А давайте там, де форпост, вісім людей з десяти. Я буду дев'ятий. І... І... І в мене є вибір. За красних, звісно ж. Так вони виграють. Ха-ха-ха! Прикольно. Я виграю вже. Моя команда точніше виграє. За яку ось тільки що знайшов. О! Лагає? Чуть-чуть. Ну я витримаю. О, все не лагає. Вже йду. Чуть-чуть лагає. Ну це нічого. Як? Попав? Ви що, серйозно? Блін, перезарядка. Ясно, я сам себе побив. Ясно, понятно. Так. Ох, як на ізі убрав. Так, ну а ми наразі почекаємо, щоб мене відлагало. І щоб мене не стріляла сама пушка, блін, мене збивають. Ну, а тим часом я вже закінчую відео, бо який сенс. Хай мене ще Bandicam построїться до компа, бо він мене лагає і мене, і мені вже треба йти. Ну що ж, з вами був Furtix Personal, ставте лайк за Bandicam і всім бай-байшки.